Четвер, 13 червня. Карта дня. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – Паж Пентаклів. Про що говорить карта? Сьогодні буде шанс отримати те, про що навіть не мріяли. Може з'явитися хороший шанс, навіть дещо несподіваний, для вирішення основного питання. Головне – вчасно його помітити та правильно відреагувати. Саме сьогодні можна зробити гарний заділ для майбутніх успіхів. Не варто відмовлятися від вигідних угод. Допомагайте людям, надавайте їм практичну допомогу та матеріальну підтримку. Цього дня успішно вирішуватимуться проблеми та суперечки, які накопичувалися роками. Друга карта – Колісниця. Про що говорить карта? Сьогодні саме час досягати своїх цілей. І саме головне для цього – зосередження. Якщо є якісь важливі та нагальні справи, необхідно їх робити саме сьогодні. Навіть не варто довго роздумувати, вони будуть якісно виконані. Слід рухатись лише вперед, долаючи всі перешкоди на своєму шляху. Суперечності та конфлікти будуть усунуті цього дня. Тільки рішучі кроки та дії сприятимуть удачі. Але якщо на даному етапі немає мети, то можна зайнятися чимось новим. Будуть вдалими подорожі та поїздки. Третя карта – десятка кубків. Про що говорить карта? У цей день на вас очікує підйом як душевний, так і фізичний. Ваші справи успішно просуватимуться, ви відчуватимете підтримку з усіх боків. Сьогодні обов'язково з'явиться привід для радості. Можливо, це успішно завершена робота, а можливо, зустріч з гарними людьми. Позначте собі, куди саме приведе вас доля цього дня. Цілком можливо, що це місце або місцевість стане вашим будинком на тривалий час. Ви успішно завершите справу на роботі, внаслідок чого на вас чекає підвищення. Коханий зробить пропозицію руки і серця, на яку ви так довго чекали. У сім'ї пануватиме гармонія та взаєморозуміння. Якщо ви одинокі, велика ймовірність зустрічі з кимось, хто в майбутньому зіграє не останню роль в вашому житті. Можливе створення серйозних стосунків. Якщо ви теж хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.